У Харківському академічному драматичному театрі приємна новина. Його офіційно перейменували на честь харківського драматурга Григорія Квітки-Основ'яненка. Відповідне рішення ухвалили на сесії обласної ради 28 листопада 2024 року. За проголосували 88 депутатів. Днями у театрі відбулося офіційне вручення нової печатки. Постать Григорія Федоровича Квітки-Основ'яненка дуже важлива для Слобожанщини, оскільки він вважається засновником художньої прози та жанру соціально-побутової комедії в класичній українській літературі. Пан Григорій був також журналістом-новинарем, літературним критиком і культурно-громадським діячем. За словами директора театру Олега Яцини, присвоєння імені Квітки-Основ'яненка має чимале значення для розвитку діяльності театру.
Ось воно буде робитися так. Харківський академічний драматичний театр імені Григорія Федоровича Квітки-Основ'яненка. Дійсно, 28 листопада цього року Харківська обласна рада прийняла таке знакове для нас рішення. Нашому театру присвоїли ім'я Григорія Федоровича Квітки-Основ'яненка. Це подія, до якої ми йшли цілий рік. Ще десь близько року назад, в жовтні місяць, коли я прийшов до театру, ми зразу підняли питання про те, що театр повинен мати ім'я. Театр повинен бути такий, щоб його впізнавали, тому що настав період, коли ми перегорнули сторінку історії і минулої, і перейшли до нового життя, до нової історії. Розпочали ми цей захід з покладання квітів до пам'ятника, в листопаді покладання квітів до пам'ятника Григорія Федоровича Квітки-Основ'яненка на вулиці Квітки-Основ'яненка. І почався довгий етап, який тривав, ну, десь рік він не тривав. Присвоєння імені нашого видатного земляка – це вкрай важлива подія, тому що нам треба було почати цю нову сторінку не просто як якийсь такий абстрактний, незрозумілий театр, а як театр, який набуває нового обличчя, набуває нове ім'я, і нове ім'я якраз і дозволяє набути це обличчя. Григорій Федорович постать визначна, я вважаю, він зробив значущий внесок в розвиток української культури, театрального мистецтва, був, можна сказати, таким національним будителем, був засновником прози української, одним із засновників, людина, яка зробила чимало внеску в розвитку культури, української культури Слобожанщини. Жоден театр України до сьогодні не носив його ім'я, але сьогодні є такий театр. І нам дуже приємно, що цей театр знаходиться в Харкові, що наші земляки, його земляки сучасні, відродили, підняли, популяризували його ім'я, ім'я цієї людини. Ну і, звичайно, для театру це також певна перспектива, перспектива для подальшого розвитку, для розвитку набуття певної траєкторії розвитку, для того, щоб ми могли в подальшому рухатися вперед, розвивати українську культуру, українське мистецтво. Це дійсно, ну, така знаменна подія, як для культури Слобожанщини, і ми ще її оцінимо з часом. Тому я, звичайно, цьому дуже радий і хотів подякувати і голові обласної ради Тетяні Петрівні, і нашому і департаменту культури, який нас підтримав, і громадським організаціям, які також, і, ну і, звичайно, нашим шановним глядачам, які приходили до нас, які підтримували нас в цій ідеї, бо ми проводили опитування, і які, звичайно, зробили, завдяки зусиллям всім ми зробили цю важливу справу. До того ж, ми виграли грант Українського культурного фонду, де ще й одним із показників цього гранту було написання вистави і створення брендбуку, шрифту, символіки. Це вже зроблено. Так що для нас цей рік був таким доволі напруженим, доволі складним, але він дав нам позитивні результати. І я думаю, це дуже важлива перспектива для нашого театру і в цілому для нашого краю.
Поп'ю води.
На.
Дякую.
Проблеми?
Угу.
Та нічого, буває.
Про те, що театр і далі розвивається, свідчать його вистави. Ось на репетиції однієї з таких побували журналісти медіапроєкту «Sandra Простір». Мова про ліричну комедію «Просто Сільвія» за мотивами твору Альберта Рамсдела Герні-молодшого. Це п'єса про вічні цінності, взаємини в родині, кохання між подружжям, любов до домашніх улюбленців. Головна ідея твору, переконує режисерка, сценографиня і авторка інсценівки Світлана Луполчук, полягає в тому, що справжня любов – це не задоволення, а самопожертва. Ця комедія актуальна у всі часи. Одностайні зі сценографинею і актори.
Тремтить, як хлопчисько.
А у ванні плавають.
Вона дуже актуальна на сьогоднішній день, ця п'єса, бо в ній вона така проста, здається, на перший погляд, але в ній дуже багато цікавих таких моментів, тому що зараз в наш час кожен глядач, який приходить, він хоче якоїсь теплоти, він хоче якогось добра. І ця п'єса саме про це, про добро, про тепло, про любов. І мені здається, вона саме цим буде дуже корисна і цікава для кожного глядача, який сьогодні прийде на цю прем'єру, на цю виставу подалі.
Моя роль це подруга головної героїні, її звати Філіс. І це насправді така невеличка, але характерна роль. І найбільш цікаві моменти щодо неї – це саме знайти певну таку в пластиці характерність, знайти характерність в мові, тому що вона дуже впевнена в собі, вона досить заможна, вона досить вільна, і навіть з одягу помітно, що вона досить яскрава особистість, і це були такі головні задачі, над якими треба було пропрацювати в даній ролі. Але була складність в тому, що я в дану виставу потрапила трішечки пізніше, ніж інші актори, і потрібно було надолужувати, потрібно було якомога швидше включитися в процес, тому так трішечки я знаходилася постійно в такому стані алертності, <laughs> як говорять актори. Щодо взагалі вистави, то мені здається, що дані вистави, от лірична комедія, так, за жанром, що такі вистави, вони дуже актуальні в наш час, тому що ми стільки сприймаємо якогось негативу, постійно стреси, хвилювання, і нам потрібно на щось відволікатися. І такий легкий жанр, так, але який розповідає про щось просте, але в той же час і глибоке, так, те, що пов'язано з нашими взаємовідносинами з іншими людьми, з родинними стосунками, так, дозволяє якісь речі переосмислити, побачити інакше. Саме такі твори, вони нам дуже зараз необхідні.
Так, мені було дуже цікаво працювати над цією роллю в цій виставі, тому що в мене теж була собака. От, на жаль, вона померла, тому це в мене були такі спогади, коли я працював над цією роллю в цій виставі, і в батьків в мене теж були постійно собаки різних пород, і дворняжки, і звичайні, тому це був такий зв'язок, можливо сказати, зв'язок, спогади з моїми минулими такими стосунками, оскільки ця вистава в деякій мірі про стосунки.
Собака.
Так.
Так, от ти його вигулюєш, ти його годуєш.
Вигулюю. Годую.
Грегу, і щоб я не бачила її на...
Грегу, що це?
Що таке?
Грегу, калюжа.
Сільвія, це ти?
Грегу, ну не я же. Грегу, вона зробила калюжу.
Я вважаю за нижче за свою гідність відповідати на такі запитання.
Сюжет комедії обертається навколо всього лише п'ятьох героїв. У центрі п'єси представник середнього класу, мешканець Нью-Йорку 90-х років Грег, який під час прогулянки підбирає на вулиці чудового собаку. Виявляється, це дівчинка, про це свідчить вказане на ошийнику прізвисько Сільвія. Третя головна героїня Кейт, дружина Грега, котра не дуже радіє тому, що чоловік приводить додому Сільвію. Надалі Грег дуже багато часу проводить із собакою, що шкодить його робочим обов'язкам. За порадою Тома, якого головний герой зустрів на собачому майданчику, Грег стерилізує Сільвію, проте вона, як і раніше, обожнює нового господаря.
Те, про що ти подумав. Собачники всі біофіли, біо, тобто закохані у природу.
У природу?
Так. Слухай, тебе батько брав на рибалку?
Грег дуже прив'язався до домашньої вихованки, через це стосунки між подружжям погіршилися. Сільвія і Кейт ревнують одна до одної, і Кейт звертається за порадами до подруги Філіс, що є психологом. Її єдина порада – купити рушницю і пристрелити собаку. Згодом Кейт отримує запрошення працювати в Лондоні і приїхати туди разом із чоловіком. Ясна річ, Грег хотів би взяти і Сільвію, але для собак в Англії передбачений шестимісячний карантин. Зі скрипом серця Грег каже Сільвії, що їй доведеться переселитися в сільську сім'ю. В останній момент Кейт хоче попрощатися із Сільвією, і після зворушливої сцени її ставлення до собаки різко змінюється. У фіналі актори розповідають аудиторії про подальші події. Як з'ясувалося, Сільвію через багато років приспали після важкої хвороби, а Кейт і Грег зберігають про неї пам'ять.